Маленьке містечко Остер, що на Чернігівщині. Звичайні діти зі звичайних родин. Але з перших днів повномасштабної війни ці діти-герої допомагають, підтримують і надихають. Ось ми під'їжджаємо до місця їх базування. Все як справжнє, тільки зроблене дитячими руками. Хоча вони вже доросліші багатьох дорослих. Нас зустрічає четверо гарних хлопців. Знайомтеся, це справді невід'ємна частина непереможної нації. Найстарший цієї чудової четвірки – Перевертайло Єлисей. Йому 16 років, навчається в Остерському ліцеї номер 1 у 10 класі. Кмітливий, дотепний, з гарним почуттям гумору. Любить музику, тому не дивно, що окрім ліцею відвідує і музичну школу. Грає на баяні. А це, так би мовити, один із засновників. Кондуаров Дмитро, 12 років, учень Остерського ліцею номер 1. Навчається у 6 Б класі. Спритний хлопчина з вогником у очах, який неможливо описати. Захоплюється авіамоделюванням. Мріє виробляти дрони для наших захисників. Наступний наш герой – Богдан Циба, теж один із організаторів. Навчається у тому ж ліцеї, у 7 Б класі. 12 років, гарна посмішка, добрий погляд із надією. Найбільша мрія – перемога. А це Чалков Євген, найменший з нашої четвірки. Йому 11 років, навчається в ліцеї у 6 А класі. Неймовірний, чутливий, як кажуть про таких, з душею. Весь вільний час присвячує допомозі військовим, бо це наразі на першому місці. Наші герої відразу попросили пані Наталію, що кошти, які вони збиратимуть, будуть віддані фонду, а ті, в свою чергу, напрямлятимуть на найгарячіші напрямки. За весь час існування цієї бригади помічників було зібрано більше 140 тисяч гривень. Ці кошти були залучені на придбання машин, дронів, тепловізорів, грілок, одягу і багато іншого. А жоден збір, який проводиться у нашому містечку, не обходиться без їх участі.
Ще не вмерла Україні ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує мир ми, браття, у своїй сторонці.
Хлопці-герої стоять на посту в любу погоду і вірять, що кожен українець повинен допомагати не тільки словом, але й ділом. Побажаємо нашій неймовірній четвірці залишатися такими сильними духом і вірними своїй меті. Ось з кого складається нація переможців.